Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі JokerUAG Games. В нас сьогодні рубрика «Огляд за три бої». Тут ми перевіряємо танк у трьох реальних боях, вирішуємо, на що він здатний, проводимо всього три бої на танку, показуємо сильні, слабкі сторони. Якщо це преміум танк, скільки він фармить, наприклад, якщо це прокачуваний танк, як він взагалі все почуває в домі і так далі, тому подібне. Сьогодні у нас на черзі AltProto AMX 30, це середній танк 8 рівня Франції, преміум. Непогана машина після апу. Тому давайте зразу подивимось, що йому змінили, в якому патчі, який він був, який він став. Отже, друзі, я підготував для вас дані із патча 1.25 і також підготував для вас дані із патча після 1.26.1. Дивіться, яка ситуація. Якщо ми візьмемо патч 1.25, у нас тут в стоці 1870 ДПМ, а стабілізація башти при повороті башти 0.20. Якщо ми візьмемо патч, який у нас є зараз, от тут 1.27.1 і все, що після 1.26, у нас стабілізація башти якби апнула на 0,8, це дуже багато, і апнули жорстко ДПМ. Щоб ви розуміли, наскільки це важлива різниця, ми зараз на танк патчу 1.25 надінемо досилач, і ми надінемо боновий, незвичайний боновий стабілізатор. Просто щоб ви розуміли різницю по цифрах, тому що всі там кажуть, апнули, бла-бла-бла. Конкретно показую, який ап. Дивіться, я надягнув боновий стабілізатор і досилач. У нас з досилачем ДПМ 2086. А ось патч із танку, який є зараз, 1.27.1, у нас тут, якби ви бачите, 2086 ДПМ без досилача. Надягаємо такий же самий досилач 2300. А далі у нас стабілізація з боновим стабілізатором 0,15 в русі. А тут у нас стабілізація без стабілізатора жодного 0,12. Тобто у нас на 3 десятки краще стаба без бонового стабілізатора. Ви розумієте, так? Без бонового, ніж тут. Якщо ми сюди умовно надінемо такий же самий боновий стабілізатор, щоб ви розуміли, у нас тут буде різниця 0,9 від повороту башти. Тобто оце однаково залишається. Коротше, я вирішив просто показати, тому що вважаю, це дуже важливо, так ви наглядно розумієте. Тут у нас з досилачем така сама ДПМ, як тут, якщо ми досилач знімаємо, ось без досилача 2086. І стабілізація тут зі стабом боновим менше від повороту башти, ніж тут, якщо я повністю зніму стабілізатор. Тут 0,12, тут 0,15 з боновим стабом. Тобто ап був насправді дуже-дуже жорсткий. Ну, по факту це реально великий ап, тому що танку якби добавили досилач і добавили якби боновий стаб в плані повороту башти. Такий у нас вийшов екскурс в патч 1.25. Я думаю, що це важливо, тому що дуже багато людей наглядно, ну там по циферкам дивишся, десь там по відчуттям апнули, не апнули, а наскільки апнули, я вам тільки що показав, наскільки апнули. Танку умовно дали ще один досилач.
Так? І танку умовно дали стабілізатор плюс 50%. Ну, щоб ви розуміли. Я сподіваюся, я правильно якось більш-менш вам показав все, і всі зрозуміли, що там були за цифри. Отже, AMX 30 на даний момент, мабуть, із СТ-шок один з самих кращих преміум танків саме для фарму і по цікавості гри і так далі і тому подібне. У танка був жорсткий мінус, це по стабі, і жорсткий був мінус, це по ДПМ. Ну, ви бачили. Зараз ДПМ 2600 на альфу 300, це один з самих кращих ДПМів на середньому танку з такою альфою, тим паче. І стабілізація теж достатньо танку хороша. По плюсам зразу, так як це восьмий рівень преміум танк, 300 альфи, 232 пробиття, це дуже-дуже класно. Тобто по гарматі питань взагалі нема, в стокі 2К ДПМ, при такій збірці у нас 2600 ДПМ. Максималка у танка 65 км вперед, 25 км назад, при тому потужність 25 сил на тонну майже, ну 24,6. Тому у танка є рухливість, пробиття, альфа для стежки, ДПМ, уже й з'явилася стабілізація. В принципі, у танка є все. Є КВН мінус 11 градусів, швидке зведення, нормальна точність 0,3. Ну, коротше, AMX 30 це зараз однозначно один із кращих середніх танків саме для фарму, та, в принципі, на ньому можна робити непогані результати. Ну, давай так, не буду його виводити прям в топ якийсь, але та чого, в принципі, з тих танків, що в мене є в ангарі, мабуть, ну, в топ-5 я б його поставив. Як преміум танк, однозначно. Топ-5, да, я думаю, він би зайшов. Отже, до обладнання давайте. Давайте до обладнання. Ставимо досилач, вентиляцію, стабілізатор, це стандартна збірка. Можна, в принципі, вже спробувати і без стаба її покатати, тому що, як ви бачите, без стаба вона буде теж непогана, але краще таку збірку. І як альтернативу, так як це преміум танк, ми ставимо оптику, щоб у нас був 470 метрів огляд. Просто сіру оптику слот ставити 1,5%, ну, типу топчик. Польова модернізація. Перше ліво, друге точність, третє, в принципі, можете поставити маскування насправді, але танкчик великий, і краще хай буде швидкість назад. Ну, для мене особисто він і так великий, так. І я краще буду здавати назад 25 км на годину, тому що це дуже класно, коли ти жопою здаєш 25. Ось. По паркам екіпажу братство, ремонт, маскування, все на стабілізацію. Тут, в принципі, все стандартно. Ось, ну, єдине, що інтуїцію можете поставити, щоб ви скидували на підкол, якщо треба якийсь там танчиком пробити, достатньо броньований. А, в принципі, по бронюванню давайте буквально 3 хвилини, там подивимося і поїдемо в бій. Так, по бронюванню AMX 30 ми пройдемося достатньо швидко. Значить, у нас під прямим кутом, умовно, якщо танк стоїть прямо, все пробивається абсолютно бабешкою. Тут броні нема, 60 мм під кутом. Щоки рикошетять, а в щоки можуть стрельнути достатньо часто, якщо це велика дистанція. Масочка у нас має 260-280 мм, що дуже-дуже непогано. Пробивається лючок. В лючку броні нема взагалі, ну і туди ще спробуй попади. Оці штучки без дамага стріляються, якщо там умовно в ТС-5 Ці ушки йдуть з дамагом, тут без дамага. А борти, в принципі, їх нема, 40 мм, але вони рикошетять, тому що ви бачите, якщо дивитись так, вони знаходяться під кутом. Тобто танчик як прожета 10 рівня до нерфу по бронюванню. Тобто десь отак, ну, чуть-чуть, якщо будеш грати від кавенів, тут рикошет жорсткий йде, в принципі, не пробити. Тут навіть не в пробитті справа в тому, що снаряди будуть рикошетити. Коротше, броня у AMX 30, як вам сказати, вона, типу, на неї не розраховуйте. Багато танкувати ви не зможете. Ось, до речі, зони. Масочка танкує, а зліва отут 100-200, але якщо стріляти з дистанції неї там 200 метрів, сюди цілиш, сюди попадаєш, сюди горить зеленим, ти нажимаєш ЛКМ, сюди попав 400 мм. Так само з цієї сторони. Ну, тобто, не всі знають оці зони, тому, скажімо так, для СТ броня нормальна, особливо в башті. Якщо будуть стріляти в башту, ви будете танкувати. Якщо вас будуть стріляти в корпус прямо, танкувати ви не будете нічого. Єдине, від гори буде все рикошетити, маска хороша, від борта теж рикошет. Тому, як для стежки, броня насправді непогана. Головне правильно її використовувати. Я не знаю, чи будуть у нас бої в рандомі сьогодні, де ми зможемо танкувати, чи не будемо. Пробуємо від башти десь потанкувати, але побачимо. Тому йдемо в ангар і їдемо в бої. Так, окей. Глянули броню. В принципі, щось рикошетнути може, але на броню прям розраховувати не треба. Хоча башто для стежки, скажу, достатньо міцна. Відбиває, ну, ББшки, всякого там Йосипа III і так далі, як ви бачили, відбивати може. Ну, подивимося, як це все в бою буде відбуватись. В будь-якому випадку, це середній танк, який їздить по мапі зі швидкістю 65 км на годину, їздить швидко. Тому то, що він щось може танконути, це взагалі дуже великий бонус насправді. Тому що в нас є багато танків типу лорки, які їздять плюс-мінус з такою швидкістю, але не танкують, в принципі, взагалі нічого. Ось. Так, ну все. КДшка у нас 6,8. Беремо цю збірку, я думаю. Ось. І так будемо їхати. Так, мапа Монастир. КД до 8 рівнів. Чудово. Ми будемо без всяких плюшок бої катати, просто скільки він фармить, ну, без нічого, а там уже кожен сам собі накине. В принципі, я думаю, 70% катають зараз під плюхами, зараз їх роздають дуже багато, бойові перепуски, всякі штуки там, плюс кланові резерви, але ми пройдемо чисто 3 бої, подивимось геймплей, плюси і мінуси, як їх використовувати в бою. Ну і скільки він фармить, відповідно. Який в нього коефіцієнт фарму, наприклад, там на 2-2,5 тисячі дамаги, умовно. Тому що десь на такий результат я буду розраховувати на цьому тунчису. Опа. Добрий день.
А, і ще такий прикол. Не знаю, як у вас, але я помітив, що в нього альфа 300, але летить, ну, якби наче там 320, знаєте, середньо, типу як у ліса десь. Хоча, може, мені здається, я не знаю. Опа. Гонсало не попав. Я знаю, Гонсало, що ти не попадаєш. У мене такі ж самі криві танчики, як і в тебе, друже. Зараз з коробочок просто Гонсалики повипадали, їх буде багато в рандомі. Ну, і AMX в тому числі, тому я роблю на нього огляд. Тому що є ймовірність, що комусь треба буде ця інформація. Ага. Можна піти, в принципі, з ним в розмін, але якось не дуже хочеться. Ого. Я зрозумів. А, прикольно. Прикольно, ладно, вицілим тобі туди. Довго я туплю сижу. Ну, що поробиш? Лишню тичку отримав. Блін, ну ДПМ прям відчутно краще. От то, що я вам показував, що раніше тут ДПМ, цепляєш тобі досилач, і в тебе такий ДПМ був, як зараз без досила. Тобто зараз з досилом ДПМ тут взагалі, ну, для Альфи 300 менше 7 секунд КД, це дуже класно. Так, добре. Єдиний мінус, ну як мінус, я б додав, що 1250 хп це небагато для танка такої величини. То він достатньо великий, ХП могли би дати, ну хоча б 1300, як мінімум. Ой. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй. А, все, мені габелакста. Да, мені все, я пограв. Друзі, я пограв. Мене доберуть. Ладно, перший бій швидкий, два кадали, блін, треба було раніше їхати назад. Ну окей, нічого страшного, дивимось результати бою. Швидкі бої, зато коротше буде відео. Так, окей. Виходимо з бою, дивимось, що в нас вийшло. Якраз такий бій, знаєте, показовий. 2000 це, типу, середній показник буде для гравців, які грають на цьому танку, плюс-мінус. Хтось буде давати менше, хтось буде давати більше. Ну от, наприклад, 2000, за 2000 демеджу 53 тисячі фарму. Непогано, поїхали далі. Ну, тобто, я маю на увазі, в когось скіл буде там на 1500 дамагів, в когось на 2500 дамагів. Ось ми середній показник, перший бій це у нас, ну, умовно, давайте так, перший бій середній показник, так? Може, зіграємо бій там на 3000, покажемо, скільки він на 3000 фармить. Ну, сподіваюсь, що на півторушку ми грати не будемо, але, типу, як мінімум за 2000 дамага без асисту, без нічого, ви бачите, що танк фармить, ну, прям хорошо фармить по факту. Тому що снаряди недорогі, голда йому не потрібна, він пробиває так все добре. Ось кидає нас, до речі, до десяток. Ось на таку збірку якраз ми візьмемо оптику, тому що, ну, вентиль нам, я не думаю, що сильно допоможе. Пам'ятаємо, що маскування у нас танку не сильно велике, ну, на моїй польовій модернізації, тому що в мене швидкість назад стоїть. В тому попередньому бою, до речі, можна було на 50-100 не упарюватися, а в принципі 25 км назад я би встиг втікти. Ну да ладно. Поїхали.
Так, все, у нас на оптиці десь скільки? 470-480 метрів огляд, плюс-мінус. Без вентиляції все одно у нас КД 7 секунд. Це дуже добре. На 300 альфи на 8 рівні це прям дуже добре. Як ви бачите, ми 65 їдемо, під гору ми їдемо 60, ну, типу, танк дуже-дуже супер динамічний. Особливо зайде там на якихось копальнях, типу тундрі і так далі. На мапах, де треба буде зайняти гору, цей танчик прям дуже хорошо себе показує. Опа, тун щось їде. Без проблем дали пробиття. Без проблем, друзі. Зараз ще попробую. Не дав, уже не дав. Але посвітили на 800. Уже рахуйте, ми зафармили тисяч 30. На рахунок голди, в принципі, знаєте, є танки, які голдозалежні, є танки, які там, типу, варіативні, а є танки, як AMX 30 і ще деякі, в яких якби ББшка 232, а підкол 260. А нормалізація броні в ББшки така, що оці 260 на дистанції, ну, якби у підкола, будуть майже ті ж самі 230 ББ, тому вкрай рідко використовую голду на цьому танку, не в принципі в таких подібних танках, де різниця там 30 мм невелика. Це тільки десь хіба що під прямим кутом в башту там якомусь тігру в другому закинуть, чи в НЛД 75 і так далі. А так, в цілому, ББшечки, фул ББшечки на цьому танку себе добре почувають. Відповідно, і для фарму цей танчик дуже непоганий виходить. Так, а ну чекаємо, задом 25 здаємо. І нічого, да? І нічого, на жаль. Ну тут же сорка можна пересвітити по факту, так-то. Так, давай втічем, чи що? Що нам робити тут? Ну ми місто наче перемагаємо, я не знаю. Просто проблема, знаєте в чому? В тому, що бабаха не світилась. Може спробувати кинуть? Ні, нікого нема. А 268-4 вже там пуш-пуш робить. Розумієте, в чому момент? Блін, стаба зараз набагато краще в танка. Я просто на ньому катав, пам'ятаю, ну так, не то що супер багато, але катав до його апу. Стаба прям на... Отак раніше отакі тички закидувати на півзведенні, це, ну, це було неможливо по факту. Це було в принципі неможливо. Треба пуш-пуш робити в місто. Я не знаю, де бабаха, але нам треба робити пуш-пуш місто. Ой, друже, вибач. Нам треба пуш-пуш місто робити терміново. Он фаза не пробила, я пробив.
Хорош. Їдемо з усіма. Тихо, тихо. Тихенько, друже. А лючок можна було й пробити взагалі-то. Ну ладно. Чекай, це. А, це 277, це десятка. Йо-моє, це десятка, друзі. Мені не здалося, я не пробив його в корму? Як? Алло, як? Ну, все тут розфармили. Коротше, мабуть, я поїду зараз 10-3 ми виграємо. Блін, у нас всього лише 1400. Ну так, у нас преміум танк, у нас фарм танк. Тому ми що обираємо? Ми обираємо зараз пуш-пуш. На всіх парах 65 км на годину. Летим на них. Є вірогідність, що мене знесуть, але. А, в нас вазік ще є, блін. Я хотів посвітити нормально, як нормальна людина на 2К. Ну, окей, ні то ні. Ладно, поїхали. А, де бабаха може бути? Ага, все, бабаха спалилась, тоді взагалі питань нема. Танк дуже класний. У нього реально мінус раніше був жорсткий. Типу, ти не міг перестрілюватись за стежками, бо там не було ДПМу. І стаба така собі, тобі треба було вицілювати. Зараз же ж всіх цих нюансів. Отут дозведемося, звичайно. Ага, о. Ого.
Покинути машину.
1800. Ну, менше двушки. Добре, окей, з десятками, хорошо. Блін, я просто в борт отримав від 28.4 і ще від когось просто лишив всі свої ХП. Отак от чекнувся. Але ладно, тим не менш. 1700, 2 кіла з десятками, 1000 асисту. Не будемо тут зациклюватись на результатах. Я думаю, тут видно, що ну мені просто не фартануло, що два чувака зайняті були не оцими всією пачкою, а просто відкидали мене. Якби плюс цей теж повернувся. Ну, я його добрав, він мене добрав, не вистачило трошки. Добре. Дивимося результати бою ще по фарму. Так. У нас тут 1700 дамаги, 1000 асисту. Відкидали нас. Ми пофармили 54, ті ж самі 54 тисячі, як і в попередньому бою за 2000 дамага. Чистими. Поїхали далі. Третій бій. Поки що у нас що? Поки що у нас 1800 середньої, 500 асисту. Ну, давайте хоча б двушку витягнемо. Ось. Нам треба хоча б 2К зробити. Тому, відповідно, третій бій трошки будемо більше потіти. Ну, старатися. Тому ще щось егегей вперед поїхав. Можна було обережно догравати, насправді. Не знаю, що. Чи що, чи може ризикнути? Раз, два, три. Три мієльчика всього-навсього, так? Угу. Всього-навсього три мієльчика. Ладно, я візьму тут оптику навіть. Чи що, чи взяти вентиль? Я просто не знаю. Мієліці.
Ладно, я полетів. Я полетів вниз. У мене 65 максималки. Ну тут пан пропав. Або я зараз полечу вниз і все буде прям топчик. Або мене зафокусить два Мієля. Ну, чи три навіть барсука. По факту у них три барсука, це дуже люто. Летим. Летим, можемо собі дозволити, максималка є, тому поїхали. Чи що, блін, чи обережно зіграти? От я не знаю, обережно зіграти чи летіти. У нас Мієль один є, так? У нас є один Мієль, Марс поїхав на гору. Ой, та все вже пізно, гальмів немає. Все, полетіли. Що нам боятися, да? Хоча якби... Так, стежка, стежка, стежка. Блін. Угу. Угу. Мінус 11, будь ласка. Оце, друзі, так виглядає мінус 11. О-о-о, летить вперед. Ну, мені краще Мієльчика, ладно. Давай тешечку. Отак виглядає, друзі, мінус 11. А це дуже важливо, це про комфорт стрільби в кожному бою, якщо що. Це, друзі, про комфорт стрільби ваш. І дивіться, що тепер може робити AMX за рахунок ДПМу, так? І стаби. Різко виїжджати, давати тичку, закатувати назад. Все. О, давайте танконем щось, так? Угу. Хорош. Все. Ми переграли їх. Так, ризикнули, але нормально ризикнули. Не добрав. 4-0, блін, це пуш-пуш. Нарешті в нас 2000 є. Все, друзі, рекорд. 2К поставили, нормально. Тобто в нас бої, дивіться, які нижче середнього 1800, середній результат 2К, і зараз ми зіграємо, ну, постараємося, типу, зіграти ой-ой-ой-ой-ой. Біля трьох, якщо мене зараз не відкидають. Щоб було видно, скільки він фармить цей танк за різні бої. Блін, слухайте, мені таке не дуже подобається, що він там захований, якщо чесно. А, я відкидали. Блін, а Мієль другий міг десь переїхати, так, по факту. Треба кіла забрати. Треба забрати кіла. Вон і Мієль. Угу. Каточок? Ні. Ні, не каточок. Ладно.
Блін, щось 250 випало, алло. Алло, алло. Чому так мало? Так, 3200, окей. Ну це вже бій такий, вище середнього, умовно, по сумарці, в нас і по демеджу. Але ми тут ризикнули дуже сильно, друзі. Ми тут так ризикнули, що прям було страшно, ти чого сюди дивишся, алло? Ти їдь звідси. От зараза. Боже, чому? Ай, я думав, він наліво дивиться. Ладно. Зафокусили. Окей, нічого страшного. Нічого страшного. Я думав, ВКшка взагалі туди повернута, тому що дивіться, скільки там от просто поїхала пачка. Він чомусь якогось дива дивився сюди на нас. Ну, не знаю. Тим не менш, дивимося підсумки бою і підсумки по танку робимо. Так, третій бій фінальний. У нас 3500 дамаги, 500 асисту. Ми всіх перестріляли нормально. По тичкам, до речі, 14, 12, 12. І, в принципі, на це не звертав увагу, але танк зараз достатньо точний і на ньому стріляти комфортно. Плюс КВНчики. Ще щось і танконули навіть. 87 тисяч, 108 нам начислили, 87 ми нафармили. По снарядам, що у нас? 1030 коштує снаряд, але він добре пробиває, добре летить і хороша альфа. І того у нас за три бої вийшло 2435 середньої шкоди, 500 асисту. Ну, типу, можна було зіграти краще на Рибальській бухті, я не дограв. А так, в цілому, показники, ну, для СТшки непогані. Майже 3К суми, 2500 дамаги. І срібла ми нафармили без плюшок, без нічого, 195 тисяч за три бої. В принципі, що є дуже хорошим показником. Тому вердикт по AMX 30 реально після апу, прям хороша СТшка. Прям хороша, дуже хороша. Я б не сказав, дуже хороша СТшка. Ну, по факту, от ліс, ну, якщо раніше колись зрівняти ліса і там, умовно, AltProto, ну, бо альфа там плюс-мінус, да, 300 плюс, то можна було точно сказати, що ліс краще. Але зараз, от, ну, після апу стабілізації, після того, як в неї ДПМ 2600, я вам скажу, що AMX буде покраще, ніж ліс гратися. Тому що пробиття є. У ліса скільки пробиття на ББшці? А, там взагалі 208. Та, ну ти що, який ліс? Все, от AMX 30, якщо вам треба СТ-шка з альфою, з динамікою, да, не дуже велика броня тут, скільки ми натанкували в середньому. Ми натанкували середня заблоковано 266 за три бої, це взагалі небагато. Але СТ-шка дуже-дуже хороша. Насправді на ній весело грати, тому що де є куча мап, де треба першим займати позицію. Тому Кого є AMX 30, якщо вона у вас десь там запилилася, як у мене, наприклад, бо я на ній там грав якийсь час, потім не грав, тому що, ну, неможливо на ній було грати, то зараз, як фарм-танк, і в ЛФ, до речі, вона зайде дуже жорстко в лінії фронту, тому що вона супер швидка, класна стаба і так далі. Коротше, танк однозначно, ну, я думаю, тверда вісімка, 8 з 10, ну, давайте, ладно, 8 не знаю, ну, 7,5 з 10 це прям так гарантовано цьому танку можна ставити. Ось, і що у нас вийшло? До речі, ВН8 дивись, як фармить. За 3 бої 3800 ВН8. При тому, що я 2 бої не старався, тільки в третьому бою ми вже там трошки на скілі пограли. Все. Такі вийшли результати, друзі. Кому подобається такий формат відносно швидких відосів, коротко і по темі, без лишньої води, ну майже без води, там трошки є, правда. Ставте лайкосик, пишіть, на який танчик зробити гайдик такий. Будемо читати ваші коментарі і по можливості робити відоси. Все. Всім ББ, не забувайте лайкос. Побачимось на наступних стрімах або відосах. До побачення.